Скажіть, будь ласка, от ви знаєте, скільки зараз нам коштує знищення одного солдату ворога? Не знаєте?
Ну, можна суму сто сімдесят два мільйони поділити там, наскільки знищується.
Ага.
Ну, можна порахувати кількість снарядів випущених, кількість.
Можна порахувати? Ні, ні.
Ми не знаємо статистику кількість знищень ми взагалі. Це, це основне.
Ми не знаємо.
Ми не знаємо.
Ми знаємо співвідношення. Воно якось змінилося з двадцять другого року по тепер чи ні?
Добра калькуляція, це дуже,
Для того
Ні, вони.
дуже добре питання.
математика,
Да, це, це математика війни, так.
Запитання.
математика війни має давати відповідь на це питання.
Математика повинна бути так, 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 звісно.
Тому коли ми зараз кажемо багато грошей чи мало грошей, це ні про що. Це абсолютно ні про що, бо неможливо нічого спрогнозувати. Якщо з двадцять другого року по тепер вартість знищення одного солдату ворога зросла, наприклад, вдвічі, це означає, що нам не просто не вистачає коштів, а нам катастрофічно не вистачає коштів. А якщо навпаки, то, виявляється, у нас ситуація суттєво покращилась. І, відповідно, можна робити прогнози далі. В нас немає достовірної інформації.